Гості, да, збираємося. Зараз будемо відкривати ще одну чудову виставку авторства Джахмана Михайла Михайловича. Називається вона «Ужгородський замок. Унікальний експонат». Ще трошки, ні? Так, так, добре. Тому що ви знаєте, експонат нашого музею — це і є сам замок. Ну, а далі вже йдуть зали експозиції, які ви бачили. І сьогодні у нас таке свято, що ми не можемо себе не згадати. А згадати як? Показати у листівках, фотографіях, картинах. Тому дуже гарна була ідея у Михайла Михайловича опрацювати наші фонди, звернутися до краєзнавця пана Волошина, з ним спільно підготувати такий проєкт і в картинах відтворити наш замок з найдавнішої листівки до сучасної. Тому це дуже є отаким, знаєте, знаковим для нас. На 80 років ми показали, як наш замок змінювався у вигляді отаких картин. Я більш детально, думаю, нам скаже автор про свою ідею, про картини, які тут представлено, про авторів, хто їх малював, хто коли виконував, фотографував. Ну і, Михайло Михайлович, вам передається слово. Євген Віталійович знову буде свої емоції казати потім в кінці, як послухає вже наукових співробітників. Так, так, щоб показувати.
Це, так би мовити, наша спільна ідея із Ольгою Юріївною. Народилася вона в минулому році, так як в цьому році наш музей святкує 80-річчя, ну і вже 78 років він розташований в Ужгородському замку. Це пам'ятка архітектури національного значення, візитівка нашого міста. Він став містоутворюючим об'єктом нашого міста, так як саме навколо Ужгородського замку, навколо Замкової гори почало розростатися наше місто. Перші нам відомі зображення нашого замку відомі ще в угорських хроніках. Це так звані мініатюри, але вони є дуже і дуже приблизними. І наступні вже з'являються схематичні плани у 16-17 столітті. Це, зокрема, план проспект 1763 року. Він вже надзвичайно достовірний, є зображення Ужгородського замку. Ну, але це витвор архітекторів і інженерів. Перші відомі творчі роботи, художні роботи, як їх можна назвати, це буде початок 19 століття. І, зокрема, одна із перших гравюр, гравюра Шандора Лама, початок 19 століття. Наступні це гравюра 1658 року Густава Зомборі, Ігната Рошковича і так далі. Ну, це були, так би мовити, поодинокі роботи. А вже в кінці 19-го, на початку 20-го століття із появою такого виду, можна сказати, мистецтва, як поштова листівка, Зображення Ужгородського замку стають, можна сказати, загальнодоступними. Вони розлітаються по всьому світу. Відбувається це у останніх роках 19 століття. Ну, і саме на цій виставці тут, як вже сказала Ольга Юрівна, презентовано на сьогоднішній день 25 робіт. Частина це поштових карток, які зберігаються у фондах нашого музею, які зібрані на протязі, ну, по суті, всієї історії існування нашого музею. Інша частина представлена із приватної колекції Олександра Волошина. Я думаю, що багатьом ужгородцям, які цікавляться історією нашого міста, відома вже багаторічна його діяльність. Колекціонує автор кількох книг по поштових листівках, зокрема, одна із перших, наскільки пригадую, була присвячена саме Ужгороду, так, Ужгороду, потім з'явилася Мукачево, Берегово. Ну, і тут, можна сказати, добра половина, навіть більше поштових листівок саме із колекції Олександра Волошина. Я гадаю, саме так, дослідник, так,
Запросимо вас до слова трошки сказати про те, як ви цю колекцію зібрали.
Так, як я збирав її, дуже довго.
дослідник, так.
Шановні друзі, насамперед хочу привітати всіх працівників музею і особливо керівницю чарівну Ольгу Юрівну із святом, побажати їм наснаги, щастя, здоров'я, оптимізму, всього найкращого. Сам я збираю листівки вже 60 років, по людським міркам я вже мав вийти на пенсію. От. Но я продовжую цю працю, мене цікавить історія листівки, в першу чергу, всіх закарпатських міст і сіл. Но саме головне – це ужгородська листівка. От. Трошки я вам нагадаю історію, як вона виникла. Листівка з'являється в 1869 році у жовтні місяці, коли Міністерство пошти, Королівської пошти Угорщини дозволило кореспонденцію в відкритому виді. До тих пір довгий час тривали дискусії у суспільстві, чи варто, бо там, знаєте, написали якусь особисту кореспонденцію, слуги можуть почитати і так далі. І тільки в 869 році от дозволили кореспонденцію відправляти у відкритому виді. Це була от такого от формату трошки менша картонка, з одного боку марка і адресна сторона, а з другої писалася кореспонденція. Потім вона починає трансформуватися, вже такі бізнесмени побачать, що це є вигідний товар, і починають розміщати на одній із сторін якісь маленькі видики міст, сіл і так далі. От. Перша ужгородська листівка, де, ну, звичайно, що цей процес ще не закінчено, він продовжується. От. Вернуся до того, що практично ніяких даних немає про це. Ведь сама листівка – це був такий же товар, як і там масло, топанки, обув. Ну, не прийшло би в голову в цей час писати, що от маргариновий завод випустив там 2 тонни маргарину. Так і про листівку ніхто нічого не казав, тому інформації обмаль, можна сказати, що практично її немає.
От. Но те, що вдалося віднайти, значить, листівка перша ужгородська з видами ужгородські види появляється в 1896 році. Просто не план збив маленько. В 896 році, от, а сам вид замку, ну там в основному це був міст, всім подобався міст, всім подобався греко-католицький собор, ну а потім іде там на слідуючих щабелях іде замок. От він появляється в 98-99 роках види замку. Сама ужгородська листівка має такий же шлях, як і інші. От, скажімо, якщо у Будапешті сама рання листівка в 888 році з'явилася, так? От, то Ужгородська, кажу, 896-7. Я знайшов, наприклад, листівку, яка датована поштою 1.01.97, значить, вона вже була зроблена в 96-му році. От. На початках листівку друкують всеможливі типографії, які опанували цей вид продукції, випуску цієї продукції. Це, ну я собі записав, бо тут може заблудитися. Це такий був знаменитий Карл Швідернов, у нього була літографія знаменита, він робив на всю Австрію і Австро-Угорщину, робив види всіх практично міст і сіл. В тому числі він зробив 5 листівок ужгородських, 4 листівки мукачівські, хустські листівки, рахівські і так далі. Швідернов. Потім такий був Януш Кнопфмахер в Будапешті. Перші листівки, сама перша, яку знайшов взагалі, зроблена було в Пряшеві. Я вже забув видавництво це у Пряшеві. Так що, бачите, вона се друкувала в Лейпцизі, вони се друкували у Варшаві, всюди се друкували. Але у 899 році випуск ужгородської листівки опановує наша типографія, це була така типографія Сейкель Ілиш. Сейкель Ілиш, вони мали і саму типографію, мали свою сітку магазинів, які вони поширювали ці листівки. Ще раз повторю, що листівка – це був продукт, який треба було виробити і продати. Так? Тому потім був такий у нас типограф, який пізніше появив трохи, це, бачите, Филдиші. Да, бачите, починаю вже забувати. Филдиші, він мав свій магазин, мав типографію, він робив в тому числі листівки з видами Ужгорода та таку релігійну літературу в основному. От.
З'являються і такий собі книжний магнат, це Шома Балаш був. У нього магазин був на Корзо, там, де сьогодні Варенична, от такий підвальчик, знаєте, там його був книжний магазин. І він сам був ініціатором випуску листівок. І ясно, що пружинним елементом слугували книготоргівці, які замовляли ці листівки. Вони за них платили, вони їх мали продати, і тому вони є таким штовхаючим елементом. А це були такі, як, ну, той же Шома Балаш, що я вам казав. От. Брати Феверліх, да, теж це були книжні, Сенчер Генріх. Оце все були книжні магазини, які підштовхували весь час цей випуск листівок. Звичайно, щось і вони там у дизайні пропонували, так? Але основна робота покладена була на типографії видавництва. Уже страшно збільшується випуск листівок у чеський період, чехословацький, з 1919 року. Сюди заходять передові чехословацькі типографії, передові видавництва. От. Одна із найкращих таких масово, які робили масово листівки, це було Темац. Це такий був легіонер, який відкрив оцю магазин, у нього було фотоательє на Капушанській 5. Капушанська 5. Ну, ви з Києва, ви не знаєте. Капушанська 5. Потім з'являється дуже багато. Готліб Броді, ужгородці. Це магазин мають теж видавці і так далі. Кшиваник — це чех, Ліхтік Мойсей — це пряшівчанин, який страшенно багато зробив листівок з усього Закарпаття. У нього чудові знімки. Ну, однією такою фішкою у нього було те, що такі визначні місця він завжди ставив свій автомобіль і коло нього стояв. Ну, це така була якби фішка його листівок. Інші любили, наприклад, як Шома Балаш любив біля свого магазину велику натовп людей зібрати. От, біля своїх всіх магазинів, де він фотографував, там завжди був великий натовп людей. І вже появляється у 20-ті роки, появляється такий феномен, як реал-фото. Тобто люди, які знімають якісь події у теперішньому часу. Оце такі були Зельманович, от він випустив прекрасну серію листівок, фотографій, власне, з відкриття мосту Масарика, там біля 100 штук. Її ся купити. Придбати.
Вертаємося до замка.
<laughs> Так, до замка. Ні, ну я про історію листівки ужгородської. От. Потім великий поштовх дали Ну так, треба сказати, що це все робилося типографським способом, це був довготривалий процес. І появляється фотолистівка в 20-х роках, 27-й, 25-й. Це пришвидшило страшно випуск. От сьогодні ви зняли, вірніше, сьогодні ви в 15-й годині зняли якийсь сюжетик, а о 20-й вже могли її продавати у магазинах своїх. Так швидко, так. Такий тираж таких листівок був до 1000 штук. От я розмовляв з таким, був старої школи Мігай Борат, старої школи фотограф. Він казав, що так, таких листівок, фотолистівок, ну вони теж прирівнюються до листівок, робилося до 1000 штук. Так що це зовсім невеликий, я вам скажу, тираж. Ну, якщо вернемося назад, то ці літографії, наприклад, Швідерноха, ці взагалі робилися тиражем 100 штук, 150 штук. І вони на сьогоднішній день велика рідкість. То, власне, я про листівку все сказав.
Дякуємо, дякуємо. Калман Калманович, ваш макет тут, але я вас попрошу коротше, бо вже артисти би співали. Так що ми вам дякуємо.
Дякую, добре, буду дуже короткий. Значить, дуже приємно, що на такий ювілей мій подарунок, який ми виносили втроєм, і пані Оля, і пан Михайло.
Так, то подарунок.
Значить, це макет масштаб 1 до 72. Воно там відображає, в принципі, головну логіку оцієї будівлі. Ми з паном Михайлом пройшли від підвалу аж по той чердачні всі ці речі, порахували ці всі балки, скільки їх там. Ну, але якщо взяти серйозно, ви розумієте, інколи треба робити такі подарунки, щоб і мені самому було приємно. Це моя робота, і вона не одна. Потім пан Михайло і пані Оля казала, що ще буде проєкт, де вони будуть представлені історії більш ширше Ужгородського замку. Тому я вважаю, що наша співпраця буде йти далі. Дякую вам і ще раз вас поздоровляю.
Дякую вам за подарунок.
І мені дуже приємно, що я тут з вами.
Ви увіковічнені. Дякую. Ну і на підсумок, Євген Віталійович, запрошуємо вас до слова, тому що ви, як департамент культури, зберігаєте все історичне надбання нашого краю, тому вам є що сказати, напевно, в декілька словах про наш музей і замок, зокрема, тому що це пам'ятка архітектури національного значення, а національного значення не так багато пам'яток, які треба зберігати, і департамент культури нам в цьому допомагає.
Я скажу коротко, бо дійсно музиканти чекають. Я задоволений тим, що керівництво музею разом зі своєю командою знаходить все більше і більше локацій у просторі замку.
Ті локації, які раніше не працювали, були закриті, зараз вони так відтворені з такою душею. Перший зал, який ми переглянули, це, ну, дійсно європейський рівень. І навіть зараз цей простір-коридор, коли ти проходиш для того, щоб перейти з однієї зали в іншу, він теж перетворюється на виставку. І це прекрасно. По листівкам я теж, мені дуже було цікаво почути, чому, тому що саме Мукачівський драматичний театр, в якому я пропрацював 30 років головним режисером, він теж є відтворення його саме з листівок. Його перші, ну, 30-х років, там, 910-х років є саме на листівках. Тому це дійсно, дійсно приємно те, що ми зараз побачили саме репродукції цих листівок. І це дуже величезна робота, і дякую за цю виставку. Що хочу сказати, те, що я знаю, що у нас є ще простор там під дахом, да, який треба відремонтувати, і потім там ми навіть знайшли цегли, теж підписаний там рік, написаний на кожній цеглі, якийсь майстер виготовляв рік і так далі, так далі. Так що все попереду, роботи дуже багато, давайте будемо мріяти і добиватися, щоб нам давали кошти і все відтворювалося.
Дякуємо всім, шановні наші відвідувачі. Хочеться сказати, що ця галерея була зроблена за 2 місяці. Тут відбувалися такі косметично-ремонтні роботи. Знов таки зусиллями наших працівників господарської частини, тому щиро висловлюю їм подяку. Не знаю, вони, напевно, вже задіяні в концерті, стільці носять, але це все своїми руками зробилось. Потім Михайло Михайлович, автор, ці картини тут, як ви бачите, розвісив. І зараз ми маємо чудову галерею, тому що коридорами замку мають бути виставлені найцінніші експонати, найцікавіші наші картини, наше надбання історичне, тому ми продовжуємо працювати. Ну і на інші ювілеї, а можливо, просто по можливості ми відкриємо ще певні галереї. І я думаю, відвідувачам нашим буде цікавіше проходити коридорами залу, коли тут є, бачите, цікаві експонати, зображення не тільки замку, ну, але всієї замкової гори. Тому щиро дякую за цю виставку автору, дякую митцям, які нам допомогли створити цю виставку, Калман Калманович, вам, пане Олександре, вам дякуємо, ну і Департаменту культури за підтримку
Ми дякуємо за підтримку.
Все стилізовано вже, да.
нашої роботи. Так, це все під тематичну таку виставку.
Замок знаходить свій стиль, це приємно.
У нішах у нас фотозони, ну а на стінах зображення картин. Так що дякуємо всім. І наступна програма далі буде концертна у внутрішньому дворику. Всіх запрошуємо на концерт. Буде представляти наша Академія культури і мистецтв, обласний заклад, свою програму і розважально-танцювальну, і співочу. Ну а далі ще в нас буде виставка картин від фокус-групи на 16:30. Тому не розходіться, у нас цілий день сьогодні свято. Тому запрошуємо всіх туди.
Дякуємо.